Подивись на цю картинку. Це дійсно правда, тому що багато людей вірять в Бога, але дуже мало людей дійсно слухняні Богу і слідують за Ісусом Христом. В Біблії приблизно п'ять разів Ісус Христос сказав «Вір мені» або «Вір в мене». Але приблизно двадцять разів Він сказав «Слідуй за мною». Тому я вірю, що сьогодні Бог тобі каже, щоб ти слідував за Ним, а не просто десь в куточку свого серця знав і вірив, що Він є. Також в Біблії написано, що навіть демони, нечисті духи, вони вірять, що Бог є, вони знаються і тремтять перед Ним, але вони не виконують Божу волю, вони не підкоряються Йому, вони роблять зло. Багато людей, вони вірять, що десь є Бог, але при цьому від цього не змінюється їхнє життя. Якщо ти хочеш пити воду, то те, що вона є в тебе в домі, це не вирішить твою проблему. Тобі потрібно піти і напитися води. Так само Ісус Христос сказав одній жінці, яка мала багато проблем, яка мала спустошене життя. Він каже: іди і пий мою живу воду. І тоді ти не будеш більше спраглою. Тобі потрібен Ісус Христос. Тобі потрібно слідувати за Ним. І Його жива вода – це Його Слово. Тобі потрібно знати Боже Слово і кожен день жити ним. Тоді ти побачиш реального Бога в своєму житті, а не просто будеш знати, що десь щось є. Амінь. Коментуй амінь, якщо це для тебе.